І так, всім привіт! Ми вивчаємо німецьку мову без стресу. Сьогодні важлива тема Перфект. Ми розберемо найпочатковішу форму від Perfekt. Багато-багато прикладів. Без стресу, часу у нас багато, бачили відео дуже довго, тому сідайте, розслабтеся і давайте вивчати німецьку мову. Перед тим, як почнемо, візьмемо звичайне дієслово, наприклад, lernen. Lernen. І в теперішньому часі ми знаємо, що ми кажемо, наприклад, ich lerne, і du lernst. Тобто, що трапляється з цим дієсловом? У нас є закінчення en, це як в українській мові іти. Наприклад, робити, вчити, ходити, пахати. Це інфінітив, початкова форма дієслова. En – це інфінітив німецької мови. Нам це en не потрібно, тому і ми його прибираємо і працювати будемо в теперішньому і в минулому часі тільки з lern, тобто з корнем дієслова. Наприклад, теперішній час всі його знають, ich, корінь, lern і закінчення е, або це ще називається суфікс, і du, знов корінь lern, корінь lern, en ми прибрали, і закінчення st, або суфікс st. Розберемо найпростіший приклад перфект. В нас є Partizip два. Partizip два. Тобто, коли ви чуєте слово перфект, ви відразу маєте думати про Partizip два. Звучить дуже складно, якесь слово з латинської мови, да і ще, боже мой, латинські літери два, три, чотири. Що це таке? У багатьох людей починається вже на цьому етапі стрес. Не стресуйте, просто запам'ятайте, що перфект нам завжди потребує Partizip два. Partizip два – це форма дієслова в минулому часі. Візьмемо вже дієслово, яке ми знаємо. Lernen. Lernen. Перше, що ми робимо, ви пам'ятаєте, ми просто прибираємо закінчення en. Воно нам не потрібно, воно стоїть тільки в інфінітиві, як вчити. Ну ніхто не каже я вчити, ти вчити. У нас є різні закінчення. En ми прибрали, все, перший крок готово, lern в нас корінь. Потім Partizip складається з двох речей. Verb Тобто дієслово. Дієслово у нас тут lernen, я так зроблю стрілочку. І тепер тут і тут ми те, що додаємо. Перед дієсловом ми додаємо префікс ge, і після дієслова ми додаємо суфікс t. Пам'ятаєте, в теперішньому часі були тільки суфікси ich lerne, du lernst. Тут в нас трошки складніше, все ж таки Partizip два, поважна істота. У нас є префікс ge і суфікс t. Як тепер написати це? Ось ще раз lernen. Перший крок, прибираємо закінчення. Корінь lern. І просто додаємо ge сюди. Ge. І t додаємо сюди. T. І ось у нас вже Partizip два, тобто минула форма, яка використовується в перфекті. Готове, його можна використовувати. Gelernt перекладається як вчив. Напишемо ще декілька прикладів. Зверху я ще раз напишу Partizip два, кратко кажуть P два, G плюс Verb плюс T. Приставка G, дієслово Verb і T. Слово, яке вже знаємо. Lernen. Як буде? Прибираємо це, беремо корінь, буде gelernt. Давайте напишемо ще machen. Machen. Робити, але нам це ити не потрібно. Прибираємо ити, беремо корінь mach, додаємо г і т, і як буде робив? Г, gemacht. І втикнемо, давайте знизу ще kochen, готувати. Kochen. Так само це нафіг і буде в нас gekocht. Gelernt – вчив, gemacht – робив, gekocht – готував. Напишемо ще два приклади. Наприклад, weinen. Weinen. Перекладається як плакати. Прибираємо en. І як буде плакав? Буде geweint. Не забуваємо wein корінь. Wein корінь. G, G, T, T. Geweint. Плакав.
Tanzen, танцювати, E N прибираємо. Getanzt. Напишемо тепер речення. Найкраще ми візьмемо ще раз lernen. І пам'ятаєте, lernen форма в нас gelernt. І тепер, як буде я вчив німецьку мову? Можу я сказати ich, ich gelernt Deutsch? Ist das richtig? Це правильно? То G, T, все є, минулий час, це правильно. Щоб зрозуміти, правильно це чи ні, треба подивитися ще з du. Напишемо du. А яка тут форма? Ми знаємо, що форма G плюс V плюс T, тобто така ж сама форма буде для du. Du gelernt Deutsch, ich gelernt Deutsch, du gelernt Deutsch, однакові форми? Ні, це неправильно, так не каже. Оце дієслово, яке в нас Partizip два, я напишу тут P два, Partizip два, воно ставиться в кінець речення. Тобто буде Ich Deutsch gelernt. Du, ти, Deutsch gelernt. Я вчив, і ти теоретично вчив, вчив, не знаю, бо форми однакові. Gel... Gelernt і gelernt однакові для ich і du. Тому ми використовуємо додаткове дієслово, яке ніяк не перекладається, а має тільки граматичну функцію показати, хто це. І це в нас дієслово haben. Тобто буде ich habe Deutsch gelernt, я вчив німецьку. Уважно, ми не перекладаємо haben, як я маю. Наприклад, ich habe Deutsch, я хочу перекласти, як я маю німецьку. Ні-ні-ні, це минулий час. Ich habe Deutsch gelernt. Я вчив німецьку мову. Habe не перекладається, перекладається тільки lernen, gelernt, вчив. А habe показує, хто це. Ich habe, du hast. І, наприклад, er hat Deutsch gelernt. Ось так воно буде. Перфект. Перфект складається з двох дієслів. Тут в нас, як ми вже знаємо, Partizip два, пам'ятаєте, G, Verb T.
G плюс Verb плюс T, наприклад, G, gemacht, also G і macht робив або gelernt. І тут в нас, це дуже важливо, зроблю такий Ausrufezeichen, у нас додаткове дієслово haben. Додаткове дієслово haben, яке буде показувати, хто що робить. І так, два дієслова haben і Partizip zwei нам треба для перфекта. Ich, ich mache Sport. Це в нас теперішній час. І так, як сказати, я робив спорт, це буде ich. Потім Sport пишемо, як було. Sport. І тепер machen перероблюємо в Partizip zwei. Воно ставиться на кінець. Я напишу тут machen. Прибрали це і додаємо щось до і після. Ge macht. Ось так. Ich Sport gemacht. Я робив спорт. І тепер треба показати, що це я робив. У нас буде допоміжне дієслово. Ich habe Sport gemacht. Super. Ich habe Sport gemacht. Я робив спорт. Тут друга позиція, тут в кінці. Ну і напишемо, що ти робив спорт. Du. Пишемо так само, як тут. Нічого не змінюється. Du Sport gemacht. І тепер du hast Sport gemacht. Ти робив. Ich habe Sport gemacht. Я робив спорт. Du hast Sport gemacht. Не забуваємо друга позиція. І Partizip zwei з G і T, G Verb T в кінці.